Друзі, вітаю всіх на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу з вами приготувати зельц. Зельц в нас кажуть сальтисон, зельц, але зельц готується із свинячої голови. Отож, в мене половинка свинячої голови, рулька, свина нога, вухо. Потрібно гарно замочити на ніч в холодній воді, воду злити і варити м'ясо не менше 6-8 годин. Я додала чорний перець горошком і 2 столових ложки солі. Коли зварила, процідила бульйон, м'ясо відділила від кісток. В 1,5-літрові банки я виклала по черзі м'ясо, часник, чорний перець дала подрібнений, залила бульйоном і знову м'ясо, часник, перець, бульйон. І так до самого верху. Потім поставила на холод, аби зельц застиг. У мене вийшло 4 обрізані 1,5-літрові баночки. Давайте подивимось на результат. Бачите, зельц дуже гарно нарізається. Він красивий в розрізі. Бачите, як гарно. Готуйте, не бійтеся. Як бачите, це зовсім не важко. На жаль, частина відео у мене не записалася. Вибачте, так сталося. Ну нічого. Я думаю, що ви всі вмієте помити м'ясо і поскладати у каструлю. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!